Так, це трейлер DC. І ні, він не виглядає як обкладинка метал-альбому. А Супермен нарешті не кривить очі, ніби йому боляче жити. Менше тьми й депресії, більше кольору, польотів і людей, які не хочуть одразу помирати. А ця Лоїс задає питання, Кларк зависає. Оце я розумію напруга. До речі, якщо ще не захотілося закрити відео, тицяйте вподобайку. І підпишіться, бо далі буде ще більше аналізу, хайпу і трохи крінжу. А тепер Лекс. Виглядає як HR-директор, який не візьме вас на роботу, але впарить курс із тайм-менеджменту. Інженер, суперпес, зелений ліхтер, Ганн витягує персонажів із глибокого комікс-підвалу. А ми? Ми це їмо. Монтаж чіткий, музика тримає, камера нарешті не в руках Бамблбі. І так, це лише трейлер, але вперше за 10 років я не згорів від сорому. А ви як? Напишіть в коментарях, вірите ще в DC?